Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Попов може перейти в Аталанту. Збірна України дізналася свого суперника в матчах плей-офф. Епіцентр хоче викупити контракт Супряги в Динамо. Крапивцов пропустить 4-6 тижнів через травму. Аталанта проявила серйозний інтерес до українського нападника Емполі Богдана Попова, повідомляє Туто Спорт. 18-річного футболіста в Італії вже порівнюють з Андрієм Шевченком та відзначають, що він виступає за юнацькі та молодіжні збірні України Ю-19 та Ю-21. Спортивний директор Аталанти Тоні Даміко планує підписати Попова вже взимку, однак залишити його в оренді в Емполі до кінця сезону 25-26. Такий крок дозволить молодому нападнику продовжувати регулярно грати та розвиватися на практиці. Українець привернув увагу інших італійських клубів, проте Аталанта хоче випередити конкурентів і готова заплатити за Попова 10 мільйонів євро. Значну суму для гравця, народженого у 2007 році. Портал Трансфермаркет наразі оцінює його в 3 мільйони євро. Нагадуємо, що раніше в Аталанті виступали інші українці Віталій Коваленко та Руслан Маліновський. Збірна України потрапила до першого кошика під час жеребкування плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу 2026. У плей-офф беруть участь 12 команд, які посіли другі місця в відбіркових групах, а також 4 збірні, відібрані за рейтингом Ліги націй. Команда Сергія Реброва увійшла до числа сіяних, що дозволяє уникнути зустрічі з найсильнішими суперниками, такими як Італія, Данія чи Туреччина. У півфіналі плей-офф Україна зіграє з однією з команд із четвертого кошика – Румунією, Північною Македонією, Північною Ірландією або Швецією. У разі перемоги синьо-жовті зустрінуться з переможцем протистояння команд із другого чи третього кошика. Новачок української прем'єр-ліги клуб «Епіцентр» планує посилити свою атакувальну лінію, оформивши повноцінний трансфер нападника київського «Динамо» Владислава Супряги. Наразі Супряга виступає за команду Сергія Нагорняка на правах оренди, але «Епіцентр» зацікавлений викупити права на гравця у «Динамо». За інформацією порталу sport.ua, головний тренер кам'янчан задоволений ставленням форварда до тренувального процесу та впевнений у його подальшому прогресі. Варто зазначити, що чинна орендна угода між «Динамо» та «Епіцентром» діє до кінця поточного сезону УПЛ, а контракт Супряги з київським клубом розрахований до 30 червня 2027 року. Український голкіпер Жирони Владислав Крапивцов отримав травму і змушений пропустити кілька тижнів. Як повідомляє телеграм-канал «Збірна» з посиланням на АС, ушкодження сталося під час матчу за молодіжну збірну України проти Туреччини. У Крапивцова діагностували розтягнення лівої щиколотки. Очікується, що на відновлення воротарю знадобиться від 4 до 6 тижнів.